Приблизно 1500 людей. Ми прийдемо згодом. Повертаємося, він на зв'язок не виходить. В першій годині дня, в самому центрі Києва, на перехресті Інститутської Шовковичної, біля Верховної Ради. Ось, центр, центріше не придумаєш. Працівники внутрішніх військ взяли за шкірку, за те, що їх знімали, як вони потрошили наплічник у якогось випадкового перехожого. Телефон мобільний викрали, журналістське посвідчення зламали, витягнули карточку з пам'яті з фотокамери, повезли головою, побили по ногам, по спині, по голові, але якимось дивом відпустили. Але суть розмови дуже коротко. А ти, каже, витягни руки зараз із карманов. Мы тебе сейчас сюда бутылку всунем с бензином, плюхнем тебе на куртку і на штани. І що це буде означати? Кримінальна справа і від 8 до 15. Ну, якимось чудом його відпустили. Але коли ми прийшли з слідчими оперативниками на те саме місце, внутрішні війська продовжили робити те ж саме. Перебігає ескадрон смерті на протилежний бік, хапає хлопця, який йде в шоломі, звичайному лижному чи мотоциклетному. Хапають, витряхують з нього документи, пересвідчуються, хто він є, вибачте, копняками відштовхують і повертаються назад. Це є образ того військового, який зараз несе службу в Україні. І якщо Харківська обласна рада, і Добкін, і Чернов, і особливо наше світило культури Юрій Янко повтягали на себе майки з Беркутом, то нічого далі продовжувати не треба. Значить, весь склад регіоналів обласної ради підтримує все те, що відбувається в країні. Наша задача сьогоднішня – ми продовжуємо формувати громадсько-політичне середовище. Хто не хоче в партії, приходять сюди, але я вас прошу, звертаюся і закликаю переконати своїх рідних, спілкуйтеся зі своїми сусідами, працюйте і агітуйте на роботі, вступайте в Майдан, залишайте один одному телефони. Для нашої перемоги нам потрібне організоване середовище, організоване, дисципліноване і ідейно підкріплене. Це та таємниця, про яку я зараз можу говорити з цього мікрофону, і яку там на Сумській 64 і на Майдані Конституції ніяк не можуть розгадати. Що наша таємниця найбільша – це честь і гідність, якої у них ніколи не було і не буде. Ми будемо жити і працювати, і наша боротьба буде безкомпромісною, тому що гасло сьогоднішніх майданів в Україні – разом До перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава кожному із вас тричі! Слава! Слава! Слава!
Дякуємо! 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 Ємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!